Україна продовжує розбудовувати антикорупційні органи та органи правосуддя. Роботу Вищого антикорупційного суду за незалежними оцінками визнано ефективною. Вищий антикорупційний суд – це вищий спеціалізований суд в Україні. Він був створений для розгляду справ топ-корупції. У Вищому антикорупційному суді від моменту запуску працюють 38 суддів. У першій інстанції Вищого антикорупційного суду працює 27 суддів, а в апеляційній палаті – 11. Суддівський штат не змінювався з 2019 року. Нестача суддів створює загрозу, що обвинувачені в корупції все частіше уникатимуть покарання через те, що строк їхнього притягнення до відповідальності просто збігатиме. 26 вересня 2023 року Вища рада правосуддя визначила нову кількість суддів у Вищому антикорупційному суді. Вища кваліфікаційна комісія суддів України проводить конкурс, щоб забезпечити такий склад суддів, який зможе приймати справедливі та неупереджені рішення в необхідний термін. Стати суддями Вищого антикорупційного суду виявили бажання 238 кандидатів на відкритому конкурсі, який проводить Вища кваліфікаційна комісія суддів України, оберуть нових 25 суддів Вищого антикорупційного суду. Зміни є.